Ну що, друзі, давайте забираємо свою заслужену нагороду. Так. Що тут нам дали? Дестроєр. У-у. Ну подивимося, що воно таке. <laughs> Більше нагород. Так. Більше нагород. Ого. У магазин. А, записую це відео спеціально для тих, хто там уже має чотири роки. І аккаунту у кого чотири роки, і хотів би якби зайти в гру, подивитися, що йому дадуть. От таке йому дадуть. Так, на добру згадку. Це мені не потрібно. Спочатку йдемо, забираємо. Що забираємо? Так. Так, так, так. А хіба не можна придбати? Ага, воно знизу. Тьфу ти. А, потрібно сім жетончиків. У мене є шість. Відповідно, я не зможу забрати собі удосконалене обладнання, тому що на цьому аккаунті немає стільки років. Так. Дає нам різну чепуху непотрібну. Це взагалі не потрібне, так. Це взагалі стилі. Що тут забирати? чотириста компонентів експериментального обладнання. Доступно шість за один. А тут що таке? А, на що воно мені? Ну, саме вигідніше тут забирати, напевно, це бони. Я так собі візьму. Добре, що зробили, що можна відразу всі забрати. І що тут? Кишенькові гроші. триста тисяч кредитів. Хм. Або компоненти. чотириста компонентів. Ну, я думаю, що візьму на залишок компонентів, тому що срібло нафармиться. Так. Отримати нагороду. тисяча двісті відразу. Ну, по суті, те, що дали, то забрав. Так що тепер у мене на цьому аккаунті <laughs> буде доволі більша кількість різної техніки. Шостого рівня. Так, і день п'ятий у нас. А тут був жетончик. Я міг взяти собі. <laughs> Ну окей, я не знав. Не знав. Зато ви, як подивитеся відео, будете знати, що тут дає ще один жетончик, відповідно, ви можете взяти собі Обладнання за сім, якщо ви маєте чотири роки. Ну окей. Маємо то, що маємо. <laughs> Значить, на наступний раз будемо знати, що таке можна зробити. Отже, такі от справи, така от нагороди. Такі от нагороди. Так, де там у нас п'ятий рівень? Треба подивитися. Так. Destroyer. Хто на ньому буде грати? сімдесят п'ять пробі... цього шкоди, дев'яносто п'ять пробиття. <laughs> Ну, в загальному це дуже погано, надзвичайно погано. А, ну, танчик для колекції, більше сказати нема чого. Такі от справи, такі от нагороди. Гарно дякую всім за перегляд і бувайте.